Вітаю! З вами я, Олена Мельниченко, і в рубриці «Вишка для олдів» ми поговоримо сьогодні про границю функції. Що це таке, навіщо вона і от як з нею працювати. Якщо ми подивимося з вами в означення, я думаю, що якщо ви навчаєтесь на першому курсі, ви вже бачили це жахливе означення, і ви не зовсім розумієте, як ним користуватися. Якийсь епсилон, якийсь дельта, щось кудись прямує, ну таке. Для того, щоб це зрозуміти, давайте розберемося на простих ось таких прикладах. Дивіться, границю ми знаємо, що ми записуємо як ліміт, х має прямувати кудись там, да, скажімо, до х нульового, від якоїсь функції f від x, і ми отримаємо там якесь число, наприклад, а. До чого це все? Давайте подивимося на ось такому прикладі. Наприклад, у нас є функція y дорівнює два ікс плюс один. От. Для того, щоб це зрозуміти, давайте побудуємо графік цієї функції. Це в нас пряма, я думаю, що ви це розумієте. Для того, щоб побудувати пряму, нам необхідно дві точечки. Так, вісь х, вісь y, це одиничка, це нулик. Візьмемо дві точечки x та y. Ну, наприклад, візьмемо нулик та одиничку. Якщо я підставляю ось сюди нулик, маю один. Якщо підставлю один, один на два плюс один буде три. Знаходжу ці точки. По х нуль, по y одиничка, по х одиничка, по y раз, два, три. І от я сполучаю ці точечки і маю ось таку пряму. Ось. Пряма, яка y дорівнює два ікс плюс один. Ну і, наприклад, наприклад, я вас запитаю, чому дорівнює границя функції у точці, ну, скажімо, х дорівнює два, наприклад. Давайте так, щоб було видніше, я зміню колір. І я кажу, що мені треба знайти ліміт від нашої функції два ікс плюс один у точці х дорівнює два. Тобто я в точці х дорівнює два піднімаюсь до функції. Ой, трошки якось так дивно я піднялася. Давайте подивимося трошечки реальніше. Так, піднялася до функції два. І дивлюсь до графіка функції, і дивлюсь, що в мене буде функцією y. один, два, три, чотири. Тобто це буде чотири. Ось. Тобто нічого складного немає, але далі має бути нормальне запитання. Ну, навіщо ж мені оця ліміт, якщо я можу записати f від двійки дорівнює два помножити на два плюс один дорівнює чотири. Ну, це справа в тому, що ліміт досить класно показує а, поведінку функцій в тих точках, в яких ми звикли говорити, що функція не існує. Про що я говорю? Наприклад, наприклад, розглянемо функцію y дорівнює чотири поділити на х. Так само давайте запишемо табличку і побудуємо графік цієї функції. Візьмемо точки один, два, чотири, мінус один, мінус два і мінус чотири. Ось, я думаю, що ви пам'ятаєте, що графіком є гіпербола. Ось я зараз прописую ці значення, бо я підставляю на місці х, я думаю, що це ви розумієте. Далі я будую систему координат, наношу ці точки і дивлюся, що в мене відбувається.
Так, так само я за одиничку візьму одну клітиночку, один, чотири, один, два, три, чотири, далі два, два і чотири і один. Це в мене ось ця віточка. І тут та сама історія, мінус один, один, два, три, чотири, два, два і один, два, три, чотири. І ось у нас така ще одна віточка гіперболи. Ось це графік y дорівнює чотири поділити на х. Ну і якщо я тут у вас зараз запитаю, чому дорівнює, наприклад, ліміт х прямує до одиниці від функції чотири поділити на х, це не буде проблемою, ви подивились одиниця, бачимо, тут буде чотири. Або так само підставили сюди, і це все логічно в нас виходить. Але якщо я вас запитаю, чому дорівнює ліміт чотири поділити на х, коли х прямує до нуля, ви дивитесь в нуль, бачите, тут немає, і тут немає в нас ніякого графіка, ви скажете, а, тут вона не існує, все, воно не належить області визначення, на цьому все закінчилось. Ні, сонечки, це коли ми говоримо не в математичному аналізі. А ось коли ми говоримо в математичному аналізі, в теорії функцій, ми не можемо сказати, що там нічого нема. Ми повинні подумати, а що там відбувається. А відбувається там цікава штука, тому що наш графік, в принципі, кудись іде в нескінченність або в мінус нескінченність, кудись він по y рухається. І щоб це зрозуміти, ми повинні на місці х підставити нуль, і в нас виходить чотири поділити на нуль. Все, ви скажете, далі халепа, ділити на нуль не можна. Не можна, але в теорії границь нуль – це нескінченно мале число. Мале, мале, малюсіньке. Ось, і коли ви чотири поділите на а, малесенькі числа, тобто, ну, скажімо, що чотири – це в нас чотири яблучка, ну, нехай вони не зовсім похожі на яблучка, але це чотири яблучка, і ви ці чотири яблучка будете ділити е, на маленькі, малесенькі, малесенькі, малесенькі частинки. То скільки цих частинок буде? Їх буде багато. А якщо багато, то це в теорії границь нескінченність. Тобто ось ця історія дорівнює нескінченності. Що ми маємо зараз запам'ятати? Ми маємо запам'ятати, що якщо ми число ділимо на нуль, то це буде нескінченність, бо нуль – це не нуль, це нескінченно мале число. А нескінченність – це не нескінченність, це нескінченно велике число. Ну і запам'ятайте ще одне правило, що якщо ми число ділимо на нескінченність, то в нас вийде нуль. Знов же нуль – це нескінченно мале число. В нас є купа різних невизначеностей, різних цікавих підходів. І якщо відео вам було корисне, залишайте вподобайки, залишайте коментарі і чекайте на наступні відео, де я розкажу, як позбавитися певних видів невизначеності. З вами була я, Олена Мельниченко, і Вища математика.